Що, різьбу збив, бля?
Ні-ні-ні, о, все, бачиш, все добре, все, на- все, як то кажуть, правильно налізло. Пропоную вашій увазі ось таку газову колоночку.
Що це за штукенція розказує нам?
Це у нас Мідея, потужність у нас іде двадцять кіловат. Виготовляє, виробляє десять літрів на хвилину гарячої води.
До речі, що я хочу сказати, мідейки зараз залишилися по газ-колоночкам, саме ось таких, майже без конкурентів, аналогів. Зараз, в принципі, занусів вже нема.
Занусі Electrolux все, їх уже ніхто не завезе і ніхто не продасть.
Залишились.
А щось похоже, це по типу Ардесто. Ну, почнемо з того, що Ардесто це у нас завод прям такий якийсь своєобразний, десь е, китаєць на колінки збирає.
А це мідеївський саме завод.
Да.
І доволі якісний, дуже непогано.
Це у нас мідейський завод.
Так це всередині виглядає, там теплообміннички, регульовочки, газ, підключення холодної гарячої води. Сюди вставляються батареєчки, тобто якщо у вас нема електрики, він працює автономно, без електрики.
Все вірно. Да. Є ще також ось у нас тут невеличке табло, тут показує температуру води. І все це за невеликий прайс, всього-навсього чотири тисячі п'ятсот гривень.
Як забрати?
Забрати все дуже просто. Контакти мої знизу, набирайте мене і забирайте.